Продовжимо експериментувати. Наступна в нас на черзі десятиграмова цикада. О! Щось є, друзі. Щось вмовив і на цикаду. Так, а хто там у нас? Ага, згадав, там же ж бровка зла є. Там же ж є зла бровка. Так, ну будемо виходити чи ні? О, о, о. Є. А, це взагалі окунь, друзі. І подивіться, якого розміру. Це саме та риба, яку я сьогодні взагалі не збирався ловити. Да, це такий бонусний красень. На десятиграмовий Metal Vibe. Я навіть подумав, що це судачок, якщо чесно. Дивіться, який гарний окунчик. До речі, його вже хтось ловив. Бачите, губи подерті. Дякую тобі, добра людина, що відпустила. Приємний кавунчик, однозначно. Давай, біжи додому. О! Друзі, оце... Оце гарна риба. Що, щука чи... Напевно, щука. Напевно, щука. Ну, просто якщо це окунь, то він буде... Я навіть боюсь представити, якого розміру. Так, бровка. Бровка, бровка. <clears throat> Ти дивись, треба було просто поставити цикаду. Так, а ну дай хоч подивлюсь на тебе. Хто ти там? Щука. Щука, друзі. Ви бачите, я її сьогодні на силікон, на воблери, на залізяча пробую, оберталки, коливалки. А їй цикаду <laughs> треба було. Ну давай, якщо зійдеш, то сходь. Ну, я хоча б рибу побачив на вечорці. Ти сюди. Іди, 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 іди. От вам і щупак. Що я вже тільки не ставив. Причому цю точку я обловив, ну, і силіконом абсолютно різним, і воблерами, і оберталками. А їй просто цикада була потрібна. Давай.